Вітаю у новому випуску BUSINESS LIFT. Я Стас, і сьогодні ми з вами поговоримо про більш широкі можливості платформи ADWISOR. Наприклад, як знайти нових клієнтів для вашого бізнесу, схожих за параметрами Big Data на вже наявних. Припустимо, ви власник автосервісу в Хмельницькому, і у вас є певна кількість постійних клієнтів. Вам треба залучити нових, схожих за більшістю параметрів Big Data з вашої наявної бази. Розглянемо на прикладі. Спершу створюємо файл із номерами телефонів ваших клієнтів у форматі Excel, T X T або C S V. Потрібно не менше, ніж п'ятсот номерів. У кабінеті ADWISOR переходимо в розділ Аудиторії розсилок, обираємо схожі і натискаємо Створити. Завантажимо файл із базою та обираємо бажаний розмір аудиторії, наприклад, п'ять тисяч контактів. Далі переходимо до налаштування критеріїв пошуку. Вказуємо область, місто або район. В нашому випадку це Хмельницький. Протягом трьох годин система підготує схожу аудиторію, а ви отримуєте ес ем ес про готовність бази. Є. Можна переходити до створення розсилки. Вказуємо альфа-ім'я відправника, обираємо створену аудиторію, пишемо текст і додаємо контактні дані. Визначаємо час і швидкість відправлення, надсилаємо на перевірку контент-менеджеру та чекаємо на затвердження. Готово! Розсилка відбудеться в запланований час. Пізніше ви отримаєте звіт та зможете проаналізувати ефективність вашої кампанії. А тепер уявімо інший кейс. У вас інтернет-магазин косметики і вам потрібно автоматизувати надсилання сповіщень про статуси замовлень. Скажімо, щоб клієнти не хвилювалися, що їхній шампунь загубився дорогою чи замовлення надто довго їде. У цьому допоможуть ей пі ай розсилки на платформі ADWISOR. Розповім, як саме це зробити. Починаємо з налаштування доступу. На ей пі ай-порталі отримуємо Client ай ді та Client Secret. Додаємо ці дані у вашу сі ар ем-систему, налаштовуємо параметри, ім'я відправника, номер клієнта і тексти повідомлень. Далі обираємо канал ес ем ес або Viber. Для тестування можна підключити до п'яти номерів Київстар. Усі тестові повідомлення надходять з альфа-іменем MessageDesk. А після тесту – відправлення. Налаштована система автоматично надсилатиме повідомлення про статуси замовлень клієнтам. І, звісно, аналізуємо ефективність. Статистику можна переглянути в розділі «Усі розсилки». Вона оновлюється щогодини, її також можна експортувати для подальшого аналізу. Використовуйте ей пі ай розсилки для спрощення комунікацій з клієнтами та підвищення рівня сервісу. А ми рухаємося далі і розглянемо додаткові функції платформи, які значно спрощують вашу роботу з ADWISOR.
Щоб не завантажувати щоразу базу контактів, можна створити шаблон. А у розділі «Аудиторія розсилок» оберіть «Шаблони», натисніть «Додати шаблон» і завантажте базу контактів. Тепер шаблон доступний для повторного використання. Корисним інструментом є створення коротких посилань для повідомлень. Це зменшить кількість символів у тексті та дасть можливість відстежувати переходи. Просто вставте довге посилання у розділі «Створити коротке посилання» і виберіть потрібний формат скорочення з випадковим набором літер або зі своєю назвою після домену. А в розділі «Статистика розсилок» ви можете переглянути аналітику всіх основних показників компанії, кількість надісланих, доставлених і переглянутих повідомлень. Сьогодні ми розглянули, як ADWISOR допомагає вашому бізнесу знаходити клієнтів та спрощувати комунікацію. Якщо ви хочете спробувати самостійно, для цього є тридцятиденний тестовий період. Переходьте на наш сайт, тисніть «Спробувати» та створюйте вашу першу розсилку. З вами був Стас та BUSINESS LIFT. Гарного, приємного вам дня. Бувайте!